До України приїжджає міністр закордонних справ Польщі, зустрічаються вони, ну, так би, в трьохсторонньому форматі. Литва, здається, Польща і Україна. Від України президент, решта – це міністри. І Сікорський потім приїжджає в Польщу і виходять на польських медіа, на кількох польських медіа такі статті про те, що, типу, на нього там Зеленський ледь не кричав, звинувачував в тому, що він, ем, що Польща не допомагає Україні і так далі, і що Сікорського, в принципі, вся ця ситуація обурила.
А хто ще не підписався? Зараз розмова продовжиться, ви поки підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже потрібно насправді всім. І поставте лайк, все не заважає.
Теоретично я припускаю, що таке може бути, але якось підсвідомість не хоче це впускати насправді. Це правда може бути, і президент, правда, може так впливати на партнерів.
Дивіться, я думаю, що е, подібні речі, вони можуть мати місце. Єдине, можливо, не в такому форматі, як це було описано у відомій статті. Ну, зрозуміло, що журналісти іноді вдаються до певних там перебільшень, але я не виключаю, наприклад, факту розмови там на дещо підвищених тонах, або факту розмови, коли задавалися чи піднімалися питання, які ну, там болісно могли сприйматися однією чи іншою стороною. Ну, скажімо, з приводу якихось там, ну, умовно кажучи, там, ну, навіть не стільки звинувачень, претензій, наприклад, да, які могли висуватися Польщі щодо збиття там ракет чи дронів на територію України, ну, це могло мати місце чисто на емоційному рівні, хоча я прекрасно розумію позицію Польщі, і, до речі, пана Сікорського, він якраз то не проти це робити, але він абсолютно логічно каже, що це ж вимагає згоди всього НАТО. Ну, це факт, тому що в них інтегровані системи, і вони самі це робити не можуть. А в НАТО є така прекрасна країна, як Угорщина, наприклад, да, яка може накласти вето на будь-яке таке подібне рішення. А чи могло бути викликати це певне там якесь роздратування з боку глави держави? Ну, мабуть, могло. Ми бачимо, що іноді президент України, ну, він вдається до таких от елементів тиску, і чи міг він десь перейти певну межу, я, я можу собі це уявити. Мені не сильно приємно це говорити, але ми маємо просто якісь певні факти, там, попередні, коли ми бачили, там, наприклад, спілкування президента навіть не стільки там з лідерами, скільки, наприклад, там, з журналістами, тому певне роздратування воно може мати місце. Якщо там піднімалася в черговий раз, наприклад, тема а, волинської трагедії, тут я більше, звичайно, на боці України з однієї простої причини, тому що, ну, ця трагедія дійсно політизується в Польщі, це факт. Причому вона політизується як опозицією, так і владою. Як на мене, я, ну, не є, я, я за освітою історик, але, ну, якби профільною, да, але я, але я не спеціалістом є конкретно в цій тематиці, але треба розуміти одну дуже просту річ: виступати і вимагати, ну, висувати Україні якісь певні претензії, як до держави, щодо відповідальності за волинську трагедію, дуже смішно, враховуючи той факт, якщо не сказати по-іншому, да, що на момент цієї трагедії такої держави, як Україна, не існувала, на жаль. А така держава, як Польща, існувала. І Польща якраз більшою мірою навіть несе відповідальність за те, що робили її загони Бо це була обоюдна трагедія. Це не тільки там українці вбивали поляків, на жаль, поляки вбивали українців і робили це також за етнічною ознакою. Тому, коли там, можливо, це і стало, до речі, тригером. Я не виключаю, що це почалося з трагедії, а потім перейшло на інші теми. Тому що президенту треба було накидати якісь свої претензії, <laughs> він їх накидав. Бо е, перед візитом Сікорського, і сам Сікорський казав, що треба вирішити це питання, воно ледь не супер якесь там важливе. Ну, це питання повинні вирішувати а, історики, і б, якщо воно стосується ексгумації тіл, нема питань, давайте якусь спільну комісію створимо, і вона буде чим займа- цим займатися. Так що я можу уявити, що розмова могла піти якось не так, якось не туди, особливо враховуючи той факт, що це не перша історія про похолодження, давайте так скажемо, українсько-польських відносин. У нас були і попередні, і ми це бачили, і були розмови стосовно і блокування кордонів, і багато інших якихось там речей.
Угу.
Ну і дивіться, я не є прихильником теорії якоїсь там змови, але я, ну, з іншого боку, не сильно вірю в співпадіння, коли там фактично там, за, ну, за пару днів після цього е, українського боксера затримують в аеропорту. І дивіться, питання не в тому, що його там затримали, не затримали. Там навели якісь пояснення, е, він там емоційно щось їм пояснював, вони там, можливо, злякалися. Ну, я розумію, Усіка можна злякатися, в принципі. <laughs> Але, ну, слухайте, просте питання, а яку, ну, на біса взагалі, вибачте, да, це тоді знімати на камеру, там, викладати, та, ну, і, і, і що, вони не знали, типу, хто такий Усік? Ну, я теж в цьому дуже сильно сумніваюся. Тому це, знаєте, схо...
Та а в чому тоді тут могло бути ось ця зачіпка?
А, ну, зачіпка в тому, що от давайте якби там скористаємося ситуацією, там, от, якби від...
В чому? Для чого?
покажемо українцям, що е, не все так просто, і не все так легко і так далі. Я ж кажу, я далекий від теорії змов, але, розумієте, от такі речі відбуваються на фоні чогось, на фоні.
Угу.
От, ну, давайте уявимо, що ті люди, які це робили, прочитали цю статтю і вирішили діяти отаким чином. Ага, от ми вам зараз там пригадаємо волинську трагедію mm-hmm.
Угу.
і так далі. А воно, до речі, на жаль, на чисто побутовому рівні часто так і працює. Тим більше, зверніть увагу, як включився президент, як включився міністр закордонних справ, дуже швидко.
Я швидко так.
Тобто, ну, така історія, вона набула певного розголосу. Да? Тим більше, що, давайте от відверто, от ті кадри, які ми бачили, там абсолютно адекватна поведінка українця, абсолютно адекватна. Він не хамив, да, він не буянив, він, і вони самі сказали, що він себе коректно вів, там, він потім подякував польським правоохоронцям, що вони робили просто свою роботу і так далі.
Ніби.
Ну, знаєте, якби вроде начебто проблема і вирішилася, але певний осад залишився. Мені здається, це лягає дуже добре в канву от того, що в нас на сьогоднішній день черговий етап похолодження. Як вийти з цього етапу, ну, мені складно сказати. Можливо, якби з одного боку поляки менше говорили чисто про історичні питання, ми менше би тоді згадували якісь інші речі, які для нас є не сильно зрозумілими. З іншого боку, я категорично не приймаю позицію, коли ми там звинувачуємо наших партнерів там в недостатній допомозі і в ще якихось речах з однієї простої причини. За великим рахунком вони нам нічого не винні.
Це їхня, скажімо, власна позиція, їхня ініціатива, і за це треба дякувати, а не казати, що ви якби мало допомагаєте. Мірило оцієї величини допомоги, воно у кожного різна, розумієте? І ми можемо на це дивитися з різних сторін.
Ну так.
Ви не забули підписатись на канал? Це треба зробити, це обов'язково. І поставити лайк не забудьте теж. Дякую, дуже дякую.
Тут важливий, цікавий момент. Я спілкувався з експертами польськими, з військовими польськими, і от записував для каналу генерала Пацика, він генерал у відставці, але поза тим, в них є в усіх, моє суб'єктивне спостереження, велика така, ну не образа, але претензія, що схожа на образу до України, що, ну, або те, що ви не ціните те, що ми робимо насправді, і це дуже читається в книжці «Польська на війні». Збігнєв Парафіянович, він, здається, їздив разом з президентом Дудою і записував це все.
Угу.
І дійсно це козир ПІС був в одній з партій, був саме історичний. Але ось ця образа, вона про навіть у пана генерала, про якого я згадав, він сказав таку річ, що, ну, коли я спитав про спільні проекти з Польщею, України і Польщі, він каже, ну, так, ми би хотіли, та я бачу, і ви не проти, але Україна чомусь робить, е, обходячи Польщу все. І оце, обходячи Польщу, це читається в багатьох розмовах.
Ну, знаєте, я от не можу згадати зараз, можливо, я помиляюсь, ну, на офіційному рівні ми точно дякуємо і робимо це регулярно. І жодних якихось там претензій офіційно, офіційно, я підкреслюю, висунуто не було. Просто у українців, от за останні кілька там, мабуть, місяців, от дивіться, ну, це не образа, це певне нерозуміння є по відношенню до Польщі, в якому плані. Окей, ви не збиваєте дрони над нашою територією. Що вам заважає збити цей дрон над своєю територією? От ключовий пита-, ключове питання. Да, я вже вам колись казав і в інших, да, там, наших ефірах, та збийте ви цей дрон чи цю ракету, да ви тільки отримаєте собі величезну кількість бонусів, розумієте? І нашу вічну любов і вдячність. Це ж ваша територія. Це Росія спеціально намагається плюнути вам в обличчя. То це ж провокація відверта. Ну не може просто так дрон туди залетіти, політати там, не знаю, пів, пів години і потім повернутися. Вони ж так вибудовують, щоб це було. Тобто це вас випробовують на міцність. Коли ви, ну, це випробування не приход-, не проходите, ну це, на жаль, породжує трошки іншу реакцію, наприклад, там, з боку українців. І ця реакція, вона також очікувана. А з приводу там, ну, вдячності, я переконаний, що українського народу вона точно присутня, і у нашої влади вона точно присутня. Я переконаний, що в майбутньому в нас будуть, буде багато дуже спільних проєктів, і, скоріш за все, ми будемо підписувати якісь і додаткові угоди про якісь додаткові військово-політичні там і інші союзи. У нас просто іншого вибору не буде, нам, маючи таку країну, як Росія, скажімо, поруч. Ну, а зараз, звичайно, всім треба, мабуть, заспокоїтися і І нашим політикам, і частково польським політикам, ну, трошки простіше себе якби вести в певних ситуаціях. І деякі питання, які нас реально роз'єднують, ну, їх краще, мабуть, не піднімати. От, от питання історії, вони, на жаль, тут є на першому місці. Тому що Україна, повірте, зі свого боку могла б викатати величезну кількість претензій, також історичного характеру, але це безперспективно, немає сенсу це робити між двома народами, які дійсно, дійсно мають спільну історію, і ця історія далеко не завжди була погана, далеко не завжди, да? Тобто багато було і, і гарної історії, і ми, до речі, не перший раз вою, ну, воюємо там, по суті, як союзники, чи воювали як союзники, чи допомагали один одному. Можна і двадцятий рік згадати, да, і багато інших, ну, тисяча дев'ятсот я маю на увазі, да, двадцятий там і, і, і так далі. Тому в цьому контексті, ну, от знов-таки ми в черговий раз прийшли до того, що через якісь заяви, через якісь емоції, ну, маємо певну проблему. Ну, сподіваюся, що президент, ну, принаймні з боку України, зможе її якби вирішити. І, врешті-решт, в нього є телефон Дуди, у Дуди є телефон Зеленського, вони колись з цього приводу жартували, тому хай один одному позвонять, зустрінуться, вип'ють пива і вирішать всі проблеми, які там виникають. Тому що це точно не піде ні нам на користь, ні полякам на користь.
Дякую вам дуже.